Три чверті всіх сил і засобів Російська Федерація виділяє саме на інформаційну психологічну обробку як власного населення, вбухуючи туди мільярди в відповідні там зомбуючі проекти власного телебачення, так і поширення всіма можливими каналами інформації на країни супротивника і відповідним чином спотворюючи картину в свідомості мільярдів, без перебільшення, да, сьогодні реципієнтів цієї інформації. Це дійсно для нас є, ну, найвідповідальніший і найболючіший напрямок, тому що ми, на жаль, не можемо гідно захистити наші інформаційні інтереси. І тут якраз роль кваліфікованих професіоналів була б визначною, а коли призначають на посади послів людей, які, ну, не мають